Холодні сірі хмари зустріли Барака Обаму у Москві. Журналісти одразу знайшли у них асоціацію з сучасними російсько-американськими відносинами. Це перший візит американського президента в Москву за останні сім років. Коротка церемонія покладання квітів до могили невідомого солдата, а потім перша зустріч з Дмитром Медведєвим.
If we uh, work hard uh, during these next few days, uh, that we can make extraordinary progress.
Якщо ми добре попрацюємо у ці дні, ми можемо досягти неймовірного прогресу, від якого виграють народи обох країн.
Today, we're very glad to be in Moscow.
Головним завданням зустрічі президентів оглядачі називають підготовку нового договору про скорочення стратегічних озброєнь. І Росія, і США готові зменшити свої ядерні арсенали з двох тисяч боєголовок до півтори тисячі.
I think it shows that Russians and Americans have a lot in common and that the people themselves want to see much better relationships between the countries on a geopolitical basis.
Я думаю, це показує, що росіяни і американці мають багато спільних інтересів, а люди хочуть бачити кращі відносини між двома країнами.
Особливістю цієї подорожі в Росію для Обами буде те, що йому доведеться вести переговори одразу з двома лідерами – офіційним Дмитром Медведєвим і неофіційним Володимиром Путіним.
Имеет сейчас значение для республики. Obama would certainly make a better use of his time spending more time with Mister Putin in really trying to understand what makes this guy tick.
Обама проведе свій час більш ефективно, якщо розмовлятиме з містером Путіним і спробує дізнатися, що хвилює цю людину.
Крім геополітики, очікується, що візит Обами у Москву призведе до підписання двосторонніх економічних контрактів на загальну суму у півтора мільярди доларів. Перший раунд переговорів, які майже три години тривали у Кремлі, завершився підписанням сторонами низки угод у військовій сфері. Зокрема, Росія погодилася надати американським літакам транзит для доставки через її територію вантажів для американської армії в Афганістані. Сторони також домовились про спільні дії в Афганістані щодо налагодження там безпеки і стабільності. Ще одна підписана угода стосувалася відновлення роботи спільної комісії, що займається обміном інформації про загиблих воїнів обох країн під час Другої світової війни. Сполучені Штати сподіваються отримати доступ до досі секретних російських архівів, що допоможуть дізнатися про долю пропалих безвісти американців.
Характеризуя первый день нашей работы и результаты переговоров, которые сегодня прошли, я хотел бы сказать, что расцениваю их как первый шаг, но очень важный шаг в процессе
Характеризуючи перший день нашої роботи і результати переговорів, які сьогодні відбулись, я хотів би сказати, що вважаю їх першим, але дуже важливим кроком в процесі активізації повноформатної співпраці між нашими країнами, від якої повинні виграти обидві держави.
активизации полноформатного сотрудничества между нашими странами, от которого должны выиграть оба государства.
А якщо виграють обидві держави, виграють всі.
Американський президент також позитивно оцінив перший день роботи в Росії, особливо наголосивши на досягненні згоди у процесі взаємного скорочення ядерного арсеналу.
We've taken important steps forward. We've taken important steps forward to increase nuclear security and stop the spread of nuclear weapons.
Ми зробили важливий крок у покращенні міжнародної ядерної безпеки і в процесі зупинки поширення ядерної загрози у світі.
This starts with a reduction of our own nuclear arsenal.
Будучи лідерами у галузі ядерного озброєння, Росія та США мусять показувати іншим приклад.
The world's two leading nuclear powers, the United States and Russia, must lead by example, and that's what we're doing here today.
Саме це ми і зробили сьогодні.
Руслан Петричка, Голос Америки.